Каштанчики, каштанчики коричневі й гладенькі, з асфальту так і просяться до діток у кишеньки. Усі, усі каштанчики кишеньки дуже хочуть, бо там маленькі пальчики, їх пестять і лоскочуть, бо там немає дощику, там зручно і тепленько, там можна заховатися в чиюсь маленьку жменьку. Малята, давайте сьогодні зробимо поробку із каштанів.
Ось такого павучка ми з вами будемо робити. Давайте його роздивимося уважно. Він складається з маленького та великого каштану, які між собою з'єднані пластиліном. В нього є лапки, ось такі в нього лапки. Ось такі, бачите, які гарні. В нього є очі, ось такі очі. Ось такого павучка ми з вами зробимо. Малята, для роботи нам буде потрібно ось такі речі – каштани та пластилін. Спершу ми візьмемо один шматочок пластиліну. Діти, пластилін ви можете вибирати того кольору, який вам до вподоби. В мене синій. Беремо його, ось так розминаємо в ручках. Ось так. У мене м'ягенький пластилін, він дуже добре розминається, він дуже податливий. Бачите, вже він розм'явся. Ставимо пластилін на долоньку та ось так намагаємося розкатати долонькою. Ось так ми робимо, ось такими рухами вверх-вниз, вверх, вверх-вниз, вверх-вниз. Малята, ось такий джгутик в нас вийшов. Беремо наступний. Також ми його розминаємо в долоньках. Ось бачите, ми вже його розім'яли. Робимо таке саме, ставимо пластилін на дошку, накладаємо зверху долоньку та ось такими рухами вверх-вниз, вверх-вниз ми розкочуємо джгутик з нашого пластиліну. Ось такий джгутик в нас вийшов. Так робимо з усіма нашими частинками. Ось такі джгутики в нас вийшли.
Малята, вибираємо саме великий та саме маленький каштан. Діти, як ми це бачимо? Ми можемо його прикласти один до одного каштану ось так. Бачите? Цей більше, а цей менше. Ставимо ось так велику частину, а маленьку перегортаємо ось так. З цією серединкою вперед. Беремо невеличкий шматок пластиліну та ось сюди його прикладаємо. А ось цей великий каштан ми ось так притискаємо. Бачите, як він добре тримається? Ось так. Ось так у нас вийшов вже майже паучок. Беремо наші дві маленькі частинки пластиліну та ось так нам потрібно їх розкатати пальчиками. Ось так. Беремо нашого павучка та робимо йому очі. Ось так. Одне око та інше око. Бачите, як гарно вийшло. Беремо наші джгутики, це будуть лапки нашого павучка. Та починаємо ось сюди їх ось так притискати. Та ось так ми з вами піднімемо ось лапку. Бачите, як гарно у нас вийшло. Беремо іншу. Так, притискаємо його. Ось так ми піднімаємо також цю лапку. Беремо інший джгутик, ставимо його поряд. Також беремо пальчиками, ось так піднімаємо лапку. Трошки ось так робимо. Ось так. І з іншого боку робимо таке саме. Ось так ми притиснули, піднімаємо лапку, ось так згинаємо, ось так робимо. Бачите, який гарний у нас павучок виходить. Ось так ми його ставимо. Беремо ще один жгутик, прикладаємо його. Ось так піднімаємо, ось так робимо. І таке саме робимо з іншого боку. Ось так. Та ось так. Малята, подивіться, який гарний павучок в нас вийшов. Малята, а я буду дуже чекати ваших робіт. Присилайте мені також ваші роботи, ваших павучків. Я буду дуже чекати.